Сьогодні саме ці два колективи відкривають програму ігрового дня. На паркеті двадцять три Василь Микитюк, номер десять Андрій Глова, номер один голкіпер Андрій Магеровський. Зараз удар тут Томків. Варто відзначити, що сьогоднішня зустріч не зможе. Без його допомоги команда буде змушена обходитись. Пробиває зараз Демчук, побачимо. Видно, Лисичук помножив на нуль усі зазіхання, зазіхання команди суперника. Хоч те, що колективи, е, в принципі, не мають таку велику спільну історію. Зараз Венер! TechMagic виходить вперед, один нуль попереду колективу.
Brighter than the moon.
Відбулися вчора також поєдинки першої ай ті ліги Львова уже п'ятого туру. Е, зараз яка помилка від Магеровського! Фантастика просто! Забиває зараз TechMagic свій другий м'яч.
Even the light can be brighter than the moon. And the night is rising, and the lights are shining. But now it can be brighter, oh, brighter than the moon.
Відповідно, е, наближається туди ближче до лідерської Томків. Томків зараз із м'ячем відновлено гру. Сухнацький. Ну це не удар. Одну п'ятницю. Простріл зараз дуже непоганий. Вперед зараз простріл виконує виконавець бі ті о. Далі пас від виконавця команди TechMagic. Атакує бі ті о Software. Контратака. Перехоплення від Кондора. Кондор на ударній позиції. Заслуговуючи всіх компліментів. Орест Овчар, номер вісім. Олександр Галік, номер двадцять три. Е, наскільки я розумію, високих цілей! Стояти перед ними не може. Зараз Томків робить ось таку закид. Фланг пас. Тут Глова. Глова сам просувається вперед. Глова пробиває власні ворота. Демчук зараз просувається вперед. Демчук пробиває. Магеровський перед собою. Атакують виконавці бі ті о Software. Простріл! Зараз Глова не забиває! Який грандіозний грав. Демчук, простріл від нього. Магеровський. Ми побачимо, Демчук сам просувається вперед. Перехоплення до бі ті о Software. Контратака цього колективу. Пробиває. Зараз заривається попереду. Томків. Атакує Томків зараз. Перед собою Лисичук відбиває. Пробиває Савчук у цій ситуації. На майданчику загалом. Поки що непогано атакує бі ті о Software. І зараз на ударній позиції Лова. Лова не забиває. Перемогу у цьому чемпіонаті. І TechMagic із рахунком два один долає команду бі ті о Software. Дякуємо за те, що разом із нами передали цю гру. До нових зустрічей в ай ті Лізі Львова.